На панщині пшеницю жала, втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила. І ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже убогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою Верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто зна, що діється в нас на Україні? А я знаю, розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили сивіють, та що ще високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, перегріє, а онуки їм байдуже, панам вже то сіють. Багато їх, а хто скаже, де гон, де могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де отпочиває. Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають.